Тає, край неба палає, соловійко в темнім гає, сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами наставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюсь і серцем лину. В темний садочок на Україну, лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває, чорніє поле, і гай, і гори, на синім небі виходить зоря.
Зоре моя вечерня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилила.